Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Одіозний політик Разумков, який раніше не бажав абсолютно відмовлятися від будь-чого російського, вирішив прокинутися та заявити, що каналів для хороших русських в Україні не буде. На своїй сторінці Facebook він опублікував пост, який насмішив багатьох. Там було зазначено, що вдалося відхилити дві дуже правки до проєкту держбюджету на наступний рік, що передбачали збільшення видатків у розмірі 1,4 мільярди гривень за висвітлення подій в Україні російською мовою для росіян, які знаходяться за кордоном. Дмитро Олександрович вирішив застрибнути на хвилю хайпу та розписатися про те, що після цього кількість росіян, які підуть проти своєї країни-агресора, не збільшиться. Кому як не Разумкову відомо, що не треба шукати хороших русських і витрачати на це шалені кошти. Політик навіть вирішив зіграти на темі війни та заявити, що ці 1,4 мільярди гривень дуже потрібні нашим ЗСУ і цим грошам там саме місце. На щастя, розумна політика разом із колегами по парламенту успішно ці правки збила. Ніякого правильного контенту для росіян на телебаченні написав Разумков. І усе це дуже гарно б прозвучало, якби не відверто проросійське минуле політика. Нардеп від «Слуг народу» Дунда відреагував на такий вкид Разумкова і вирішив нагадати йому те, що він, мабуть, вирішив, що народ призабув. Не будемо нагадувати Разумкову його ватність на посаді спікера і усі його зусилля зупинити будь-які законопроєкти проти руского міра. Просто коли абсолютний колаборант і ватноголовний його поплічник Дмитрук став псевдопроукраїнським, то Дмитру сам Бог велів також. Хоча мене дивує, чому він пізно згадав про хороших русських. Суспільство вже давно прийняло рішення стосовно цих суб'єктів. Разумков, як завжди, пізно схаменувся, хоча це його хронічна вада, пізнає заплавлення, але ще більше мене дивує його непрофесійність як політтехнолога, коли він не розуміє, що таке інформфронт та пропаганда. У пропаганди є елементи переконати, але більше перелякати, розсмішити, ввести в нервовий стан і так далі. А ще більше примусити супротивника реагувати. І для цього використовується усе і навіть розмова. Чи пан Дмитро воліє відмовитися від російського ленд-ліза або походження на те, написав депутат у Фейсбук. Варто також зазначити, що екс-спікер Верховної Ради Разумков не підтримав запровадження санкцій проти телеканалів 112, ЗІК та NewsOne, які належать Козаку, соратнику Медведчука. Він зазначив, що це питання обговорювалося в РНБО не на засіданні наживо, а у форматі письмового опитування. На жаль, це питання було у форматі письмового опитування. Додаткової інформації або позиції від колег я не чув, і для прийняття таких рішень я використовую закон про санкції. Повинна бути виважена позиція і повна інформація від представників СБУ. Разумков тоді також наголосив, що закони має бути одними для усіх ЗМІ. Закон повинен бути один. Якщо ми знаємо, що людина помічена у фінансуванні тероризму, то тут не санкції, тут кримінальна відповідальність, ну і тюрма, сказав спікер. Цікаво виходить, чи не так? А Разумков раніше зовсім не боявся прогнутися під агресора, а тепер хайпиться у Фейсбуці, що розумна політика ніби жодним чином не підтримує перемовини з агресором, який окупував частину наших територій, провів злочинні псевдореферендуми і продовжує чинити звірства проти українців. Повернення усіх наших територій у кордонах 91-го – єдина позиція, пише він. До речі, перед початком повномасштабного вторгнення Google індексував безліч новин про Разумкова та його МДО «Розумна політика». Усе б нічого, але крім новин про приєднання до МФО ще однієї депутатки від ТСН Любові Шпак. Усі інші новини були розміщені на Росресурсах. Особливо піарив Разумкова заборонений в Україні сайт Україна.ру. Заголовки говорять самі про себе. Охріменко розповів, на якого кандидата роблять ставки олігархи України. Політолог розповів, як Разумков може врятувати проєкт Зеленського. Якубін назвав зірку ТБ, з якою може співпрацювати Разумков і тому подібні бравурні пісні, де Дмитро Олександрович подається як людина, здатна позитивно змінити ситуацію. Разумкова неодноразово піарили через російські сайти і усіляко вселяли думку, що він єдиний міг скласти конкуренцію Зеленському і змінити ситуацію. Така піар-кампанія на Росресурсах. Виникає питання, чи не був він цікавий Росії як зручна заміна Зеленському. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.